Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я вас щиро всіх вітаю та цікаве й незвичайне заняття розпочинаю. Сьогодні до нас в гості завітав Незнайко. Йому подарували книгу. Але Незнайко ніяк не може розібратися, про що в ній написано. Дітки, а вам цікаво, про що книга? Тож починаємо читати. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Він воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик. Підмітає тротуар двірник. Вміє вправно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам. Правильно, продавець. Скажіть, будь ласка, про що говориться у загадках? Про професії. А ви знаєте, що таке професія? Професія – це трудова діяльність людини, яка вимагає певних знань і умінь, яким потрібно вчитися. А які професії ви знаєте? Пропоную вам разом з Незнайком пограти у гру. Я буду називати дію, а ви професію людини, яка виконує дію. Лікує людей. Хто? Лікар. Будує. Будівельник. Готує їжу. Кухар. Навчає дітей. Вчитель. Прибирає приміщення. Прибиральниця. Малює картини. Художник. Гасить пожежу. Пожежник. Шиє одяг. Швачка. Незнайкові дуже цікаво з нами, але іноді він плутається і не знає, до кого треба звернутись по допомогу в різних життєвих ситуаціях. Давайте навчимо його.
В лісі трапилась пожежа. Хто нам допоможе? Звісно, пожежник. Людина захворіла. До кого треба звернутися? До лікаря. Дитина розмалювала стіни у квартирі. Хто допоможе привести їх до ладу? Муляр. Він пофарбує стіни, і вони знову будуть чистими. А ось песик захворів. Хто йому допоможе? Звісно, ветеринар. Ви знаєте, коли Незнайко поспішав до нас у гості, то побачив багато незнайомих йому місць. Спочатку він зайшов у якесь приміщення, а там багато полиць з книгами. Як ви думаєте, де був Незнайко? Правильно, у бібліотеці. А як зветься людина, яка працює у бібліотеці? Бібліотекар. Вийшов Незнайко з бібліотеки і зайшов у приміщення, де люди купували хліб, молоко, сосиски, фрукти, овочі. Куди потрапив Незнайко? В магазин. Хто працює в магазині? Продавець. Потім Незнайко зайшов в інше приміщення. Там на полицях було багато ліків. Де був Незнайко? В аптеці. Як зветься людина, яка працює в аптеці? Аптекар або фармацевт. Потім Незнайко зайшов в іншу будівлю. Там була величезна сцена, а на сцені люди одягнені в гарні костюми. Вони співали і танцювали, а інші люди сиділи в залі і дивилися виставу, а потім аплодували. Куди потрапив Незнайко? До театру. А ви знаєте, як звуться люди, які у театрі на сцені грають якусь роль? Правильно, актори. Ідучи далі, Незнайко потрапив у якесь зовсім незвичайне місце. Там було багато літаків. Одні люди виходили з літака, а інші сідали у літак і відлітали. Де ж був Незнайко, як ви думаєте? В аеропорту. А ви знаєте, як називається працівник, який керує літаком?
Пілот. Під час польоту пасажирам допомагає людина, яка працює у салоні літака. Професія цієї людини називається стюардеса, якщо це жінка, а стюард, якщо це чоловік. Незнайко вже багато дізнався про різні професії, але яка з них найважливіша, не зрозумів. А ви, діти, як думаєте, яка професія найважливіша? Пам'ятайте, всі професії важливі, всі потрібні для людини. А нам час прощатися. До побачення!